Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день. І сьогодні про понеділок. Місяць – це король в царстві сонячної системи. Саме він пов'язаний в нашому гороскопі з розумом і почуттями, з тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білий та світлі тони. У цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і навіть реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. І так, любі друзі, я починаю. До речі, благодарую вас за будь-яку активність на моїх каналах. Нагадую, що відтепер є ще російськомовний канал, на котрому буде відрізнятися контент. І також нагадую вам, що ви можете стати тепер спонсором цього каналу і отримати доступ до унікальних відеоматеріалів, котрі вже є, але будуть в доступі тільки для спонсорів каналу. А я починаю. Прошу Таро загальні енергії події цього дня. Цікавий момент цього дня. Що принесе радість та щастя в цей день? Ну, нормально. Що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити в цей день. І так, любі друзі, я починаю трактувати. Смерть. Не треба боятися цю карту, тим паче, коли вона перевернута. Це дуже рідко карта все ж таки каже про саме фізичну смерть. От, а здебільшого це карта трансформацій. І в цей день будуть такі просто енергії, да, що ну, не буде можливості сконцентруватися. От щось вас буде постійно, знаєте, від вашої там мети, да, від ваших цілей буде вас якось щось розхитувати. Можливо, тут будуть змінюватися плани. Можливі якісь втрати, розруха, але не масштабні, тому що карта перевернута в даному випадку, вона трохи легше, <laughs> скажімо так, чим в прямій позиції. Ну і, звісно, карта застерігає вас, да, з спілкуванням з якимось підступними людьми, тобто будьте чутливі, знову таки. Іноді, знаєте, ми не можемо, в принципі, Запобігти, да, такому спілкуванню, ми не можемо щось змінити. Чому? Тому що тоді ну, це означає тільки одне, що то кармічні якісь події. Да? Тож підступні люди, вони просто так не приходять до нас в життя. Дивіться, в нас паж жезлів на низу колоди перевернутий, да? Паж жезлів перевернутий, знову таки. Паж Пентаклів, вибачте, Боже, чому я паж жезлів, паж Пентаклів, да? Ну все одно ця карта каже в такій позиції про якусь егоїстичну обмежену особу. Можливо, це такий, знаєте, себелюбний шахрай, котрий може спричинити вам масу проблем. Да? Від того буде якийсь біль, розчарування, неприємності, погані звістки може бути, ну і розтрата може сил бути попусту, да? Тобто, ну, що таке розтрата сил попусту? Да? Ну, коли вас дурять, скажімо так, ви там щось робили, наприклад, да? Сподівались собі на зарплатню, тому що це все ж таки в нас пентаклі, да? От, і потім ви розумієте, що ви марно витратили свій час, наприклад, да? От, тому що нічого я не отримую. От, тож, будь ласочка, будьте, бачите, і тут так само може бути якась підступна людина по цій карті. То будьте чутливі знову таки в цей день. Цікавий момент, пустельник в нас, да, все одно, навіть перевернутий, ця карта каже про те, що тут, знаєте, ви цікавим моментом знайдете істину. Тому що тут про людину пустельник, це котрий навіть вдень ходить з ліхтариком, розумієте? Він, ну, тому що людина підсвічує для себе будь-яку ситуацію. Людина постійно дивиться всередину, людина чутлива, людина, скажімо, на шляху духовного розвитку. Да? Тобто вона не дає себе обдурити, вона розуміє, ця людина прийшла до мене для чогось. Да? Тут людина не вводить себе в оману, ну, самостійно, да? Тому що здебільшого ми ж дозволяємо себе дурити. Розумієте, ми думаємо, ну ладно, зараз ризикну, або ну ладно, а вдруг, от а вдруг не буває, да? От, тож тут знову таки цікавим моментом, тому що в перевернутій позиції ця карта теж каже про зустріч з підступною людиною. Тож дивіться, це дуже важливий буде якийсь день, да? Одразу два старших аркану, вони кажуть і підтверджують один одного. Будьте чутливі, тут може бути якась подлянка, лицемірство, обмани, да? От, помилкові ваші погляди, тобто ви можете себе самі обдурювати, розумієте? От, а тут якісь навіть політичні махінації можуть бути або ілюзії ідеалів. Тож через якийсь цікавий момент ви зможете того позбутися, да? Або вам відкриються, все ж таки ви зможете щось підсвітити, да? Можливо, інтуїтивно щось відчуєте, тобто і вчасно зможете зупинитися, звісно, якщо ви собі це дозволяєте, да? Я не хочу, я ж не лох, як <laughs> хтось каже, да? От, тобто, ну, Ще така є присказка, знаєте, ну теж вона, ну, як на мене, правдива, да? Без лоха жизнь плоха, ха-ха-ха, все. Тобто, ну, <laughs> не давайте себе обдурити і все, любі друзі. Чому це все, що вам принесе радість, да, і щастя? А тепер дивіться уважно. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це про задоволення своїм життям. І тут будьте уважні, якщо ви на понеділок плануєте для себе купівлю нерухомості або дому, або почнете робити ремонт, або будете, можливо, ви не будете купувати, а, наприклад, шукаєте нове житло для себе, щоб переїхати, то отут будьте теж уважні. Це може вам принести радість, але, звісно, якщо ви не дасте себе обдурити, розумієте? От, просто, ну, знову таки, будьте обережні, щоб тут не було якихось підроблених документів, да? Ну будь-чого того, що вас просто, ну, призведе вас до втрат, розумієте? Не давайте себе обдурити. От, тут карта каже про блага, про дозвольте собі, що вам принесе успіх, ой, щастя і задоволення, да, це все, що ви можете купити за гроші. От в цей день все, що ви можете купити за гроші, дозвольте собі, але просто не давайте себе обдурити. Да? Звісно, якщо то великі якісь, ну, такі питання ви будете вирішувати, наприклад, з цією ж нерухомістю, да? Тоді, звісно, будьте просто обережними. От, і, ну, що треба зробити? Да? Ну, так краще сплатити, наприклад, якомусь юристу, да, або нотаріусу, котрий все перевірить. От, і ви не втратите все. Так, ви якусь частину, да, ви заплатили людині, але ви вклалися в свою безпеку. Ви знаєте, в нас люди звикли, да, я зараз копієчку зекономлю, от, а потім втрачають мільйони. Ну, тому що, ну, чого ж ти не проконсультувався? Якщо ви бачите такий розклад, да, використовуйте його во благо, не дайте себе обдурити. Тобто перекрийте шахраям усі шляхи до вашого майна, до ваших ресурсів. От, тому що ви, дивіться, ви ресурсна дуже людина. Що треба зробити? Дев'ятка кубків, знову таки, це про, знаєте, збір врожаю, да? От, тут і щастя, і тріумф, перемога, виповнення бажань, да, задоволення, успіх, добробут. Тут карта про пересичення благами, про задоволення ходом подій, про матеріальний успіх, да, про можливість позбавитися від потреби. Так дозвольте це собі, а не заганяйте себе під шахраїв. Да? От, а можливо, це ваша знайома навіть людина, це може бути, ну, скажімо так, іноді ці карти, вони кажуть, да, про наших дітей, ну, вже не зовсім там маленьких, наприклад, да, от, тож, ну, на жаль, іноді, ну, і діти не дуже чесно з нами поводяться, от, вони можуть, ну, якось нам там все ж таки, ну, вони ж просто наші дзеркала, вони ж наші найкращі вчителя, розумієте? Тож тут, ну, придивляйтесь, знову таки, просто придивляйтесь.
Любі друзі. Дозвольте собі відпочити, да, в цей день, дозвольте собі насолодитися своїми благами, але розумійте, коли людина ресурсна, до нересурсної людини шахраї не приходять. Ну що йому взяти у людини, котра живе на вулиці, розумієте? Ну що йому, і що він його буде дурити? Ну нема в тому сенсу, а у вас є все. І хтось знає, можливо, ви ну, відкрили комусь таємницю, або, можливо, з кимось ділитеся своїми планами. Це теж не треба робити. Особливо, коли ви, да, там, ви збираєтесь вирішувати якісь такі ну, серйозні запитання, да, там, купляти нерухомість і так далі. Ну, повірте, ваша, знаєте, ваша така позиція, да, от, там, якщо ви комусь розказуєте, навіть якщо ви думаєте, що людина щирими почуттями, вона може несвідомо просто вас енергетично своєю заздрістю пробивати, тому що, ну, не кожна людина там купляє собі нерухомість, да? Деякі люди, ну, взагалі все життя там якось перебиваються і так далі. Ну, тобто, в будь-якому випадку це такий крок, да? Він показує вашу спроможність жити на широку ногу. От, і знову таки це просто може викликати якусь заздрість, да? І від того якісь люди можуть, ну, або людина захочуть якось вам ваше щастя наламати в цей день. Да? От, бачите, у вас дві, ну, це третя карта, але вона не в розкладі, це як допоміжна. Да? От, беручи цей розклад, да, в нас тут буде таке собі протистояння. Тобто все залежить від вас. Бачите, у вас є варіант бути обдуреним, да? От, а є варіант бути все ж таки максимально щасливою людиною. Ну і чого не треба робити? Королева мечів перевернута. От, знову таки, да, що не треба робити? Не дозволяйте якимось людям нанести вам шкоду. Не дозволяйте, да? Не робіть самі якихось ситуацій, де може бути сором, ганьба. Самі не будуйте якихось злочинних намірів стосовно інших, навіть якщо ви просто хочете піти про когось попліткувати. Ми завжди притягуємо ситуації до себе, які ми вже віддали у всесвіт. Да? Ми віддали енергію пліткарства, да? Наприклад, ми потім її отримаємо, але з процентами. От якщо ви не хочете у тих процентів взагалі чогось такого собі отримувати, то самі не займайтеся тим. Тобто тут карта каже про злу жінку, котра, ну, можливо, за своєї якоїсь такої, не знаю, до вас якогось відношення, така жінка може хотіти фанатично нанести вам шкоду. Ви розумієте? Ну, можливо, то якась, я не знаю, Можливо, там, знаєте, буває там минулі там відносини якісь, да, і от людина, ну, тобто не відчіпляється, да, не відпускає, скажімо так. Тож тут будьте обережні, будь ласочка, не будьте довірливими, тому що якщо ви не будете комусь розказувати, що ви будете купувати нерухомість, ну хто вам буде заздрити? Ну хто вас захоче дурити, якщо ніхто не буде тупо знати, що у вас є на то гроші? Ви розумієте? От саме наші оці, знаєте, необдумані от наші дії, вони і призводять, і притягують шахраїв в наше життя. Тому що якщо ви хочете за рахунок інших піднятися, да, ну, а таким чином, що це означає? Це ви вихваляєтесь під іншими людьми, перед іншими людьми, да? Я такий крутий або крута, да? Ми зараз будемо там дом собі купувати, ще щось, да? Там, ми там можемо, я можу собі все купити, там ля-ля-ля, там грошима сиплю перед усіма. Да? Ну, звісно, тоді прийде від Всесвіта така людина, котра вас навчить не підіймати своє его, да? Тобто його тримати, їм керувати, от, не підійматися над іншими людьми так само. Все це тільки для цього, любі друзі. Всі ситуації тільки для того, щоб нас чомусь навчити. Тому я вам бажаю всього самого найкращого, я вам бажаю обійти все ж таки, обдурити шахраїв, да? Це означає, знаєте, зіскочити з гачка, от, і хай вони залишаться чисто при своєму. Тож я вам бажаю залишатися на дев'яточки кубків, да, на четвірочки жезлів, в таких енергіях якомога більше. От, хай вам щастить. До побачення, з повагою, Софія.